Івано-Франківськ відзначив ювілей. Апогеєм офіційного святкування стали урочистості на площі Ринок. Сюди урочистою ходою прийшли керівники міста та області, мешканці та тисячі гостей від урядових чиновників до учасників етнофестивалю «Родослав». Також прикарпатців привітали глави трьох найбільших українських церков. Зокрема, патріарх УГКЦ Святослав подарував громаді хоругву, на якій зображена Діва Марія та герб міста.
Дивлячись на сьогодення Франківська, я би сказав, що це є містом молодих. Тому що це є надзвичайно важливий інтелектуальний, культурний, духовний центр України.
Не обійшлося святкування дня народження Івано-Франківська без традиційного торта. Цього року солодкий подарунок був чи не найбільшим вагою в 350 кілограмів та площею в 12 квадратних метрів. Його кондитери готували більше тижня.
Яєць понад 1400, цукор 78 кілограм, мука 35 кілограм, масло 52 кілограми. Це я основні продукти назвала.
Смачний, смачний.
Вишня є, шоколад є, клубника є, усі фрукти. Дуже смачно.
Серед численних подарунків до Дня міста була й обіцянка голови обласної ради Олександра Сича передати ратушу на баланс міста. З таким проханням чиновники Івано-Франківська зверталися вже кілька років поспіль.